27 жовтня. Виноград, який готовий вже, певне, що з місяць. Але знаючи, що він дуже хорошо зберігається на кущах, зрізається завжди в саму останню чергу. Називається він Ланселот. Є ягідки, які вже все трошки заізюмились частково, ну, їх зовсім небагато. От. Значить, з приводу Ланселота. Не тріщить. За тривалий час зберігання, якщо і трапляються пошкоджені ягодки, такі як он, ягідка припорчена, то їх взагалі в цілому не так вже й багато. Значить, гронка, якщо дати волю кущеві, запас багаторічної деревини, то гронка в середньому всі за кілограм. Цей кущ Ланселота, він зростає в загущеній посадці. Тут між кущами 2 метри в ряду і між рядами 2 метри, ну, якщо є. А то в цілому і менше. Ягодка у нього десь приблизно грамів 12, 14, плюс-мінус. Такого, ну, в основному 12. <clears throat> От. Значить, зачасту це ягодка, якщо це сонячна сторона, вона з загаром. От. Ланселот — це, певно, той сорт, від якого ми не відмовимося на протязі довгого періоду, не дивлячись на, да, там, для багатьох проблемою є загар. Я такого не скажу, що для винограда це проблема. Тому що і біла леді, яка взагалі забарвлюється майже вся, такий загар на базарі розійшлася дуже хорошо. І Ланселот вже який рік підряд розходиться дуже хорошо на базарі. Чому це відбувається? Так це тому, що у Ланселота, не дивлячись на те, що в нього гармонійний смак, в нього дуже хороша цукристість, дуже хороша цукристість. Легкоз'їдаема шкірка, консистенція соковита і з легким підхрустом. При цьому гармонія настільки сильна, що коли ти з'їдаєш одну ягідку, то в роті все наповнено смаком. Тому Ланселот і чим він і хороший, що смак тут бере дуже велику роль грає. Через загущену посадку тут немає високого навантаження, тут, певне, що кілограмів з 20 на цьому кущеві.
буде. От. Ну, банановий ящик я приніс. Зараз зріжу, там буде видно. Ну і візуально я бачу, що кілограмів 20. Значить, ті грона, які більш на сонці знаходяться, то вони мають легку жовтизну. От, і вони мають легенький карамельний присмак, ті, які жовті ягодки. Так що ланселот, ну, для нас особливо, якщо дати йому місце хороше, то це вельми таки доволі непоганий сорт винограду. І знову ж таки, беручи до уваги те, що ми спостерігаємо по рокам, то на базарі ланселот розходиться дуже хорошо. Люди, які його куштують, завжди в захваті від ланселоту. От, так що це теж, не дивлячись на те, що він вже максимально розповсюджений, ланселот, все одно на сьогоднішній день це один із цікавих сортів винограду. Ланселот.